Дизель шоу.
А поки поговоримо про вічну тему – трикутники кохання. Трохи незвичні, правда? Ну, до прикладу, дружина так смачно готувала, що не чоловік ходив наліво до коханки, а коханка ходила до них, щоб смачно поїсти. За реакцією на попередні концерти, а також на наших каналах в YouTube, ми зрозуміли, що номер про дружину і коханку чоловіка Гоші вам дуже сподобався. Минулого разу жінки познайомились та майже потоваришували. А цього разу історія отримала дуже несподіване продовження. Давайте подивимось.
Алло, доброго дня. Це секс-шоп е, «Рожевий банан»? Так, дякую, я отримала від вас посилочку. Е, тільки скажіть, будь ласка, там була одна штучка, яку я не замовляла. Ну, я вже і так пробувала, і так, але задоволення не отримала. Що? А, це подарунковий сертифікат. <laughs> Ясно. А скажіть, будь ласка, а ця їстівна білизна, вона йде без глютену? Бо у бусі алергія на глютен. А, добре, дякую. А і ще, ем, а чек теж їстівний? Ні? А я думала, чого він не жується? <laughs> Добре, дякую, до побачення. Буся, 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 буся. Ну, чого ти так довго? Я вся палаю.
Зараз я затушу цю пожежу. Д С Н С вже тут. Здрасте.
Ой, ага.
Знову. Що, знову збільшила груди? Гоша постарався?
А, ні, то хірург постарався, а Гоша просто оплатив.
Завжди забуваю, що у тебе ай к'ю і розмір грудей однаковий. Так, добре.
А, а, а ви до мене з речами?
Ага, ага, ага.
Господи, а вас що, Гоша з дому вигнав?
Ще варіанти?
А ви самі від нього пішли, і, і тепер ми будемо жити удвох?
Ще варіанти?
Ми будемо втрьох жити і кохатися втрьох?
Без варіантів.
Ні, я їду у відпустку на тиждень.
А, так, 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 Гоша казав.
А у Гоші довгий язик. До речі, це єдине, що у нього довге.
А, почекайте, а куди ж ви їдете з цими величезними сумками?
Це не мої речі, це речі Гоші.
О, а, я зрозуміла, ви теж полюбляєте вдягати його речі. Ай, ми нещодавно так з ним бавилися. Ну, коротше, Гоша ледь натягнув мої трусики собі на...
Ти просто мовчиш і слухаєш мене, добре? Значить так, я їду на тиждень у відпустку. На цей час Гоша переїде до тебе.
А, бо він хоче тиждень шаленого кохання?
Бо йому від тебе ближче до роботи. І я принесла оці всі речі, щоб він не ходив в одному.
А, тобто він тиждень буде, буде жити у мене.
А-а-а, не у тебе, а з тобою, як у готелі, розумієш? Це трохи різні речі. До речі, ти щось казала про їжу, бо я поки доперла до тебе, вже зголодніла.
А, я не думаю, що ви це будете їсти.
А що воно пропавше?
Ну, це на перше.
Ти що, знущаєшся?
Ну, це їстівні трусики, розумієте? Я Гоші заказала, ну, типу так, це сексуально.
Я вже уявляю, як він це буде їсти. Отак візьме шмат батона, потім кетчупа, майонеза, гірчиці, огірок, помідорка, зверху твої трусілішки. І потім як сексуально почне це хавать. Ох, чхой, пляма, ще одна, ох, чхо. Подобається?
Ні, ні, ні.
Слухай, ти взагалі готувати вмієш? Бо я тобі чоловіка залишаю з гастритом і панкреатитом.
Це його друзі.
Треба, щоб Гоша вкладався не тільки в груди, але й в мозок. Дивись, Гоша потребує гарячого харчування.
А, я зрозуміла, почекайте. Алло, це секс-шоп «Рожевий банан»? Е, скажіть, будь ласка, а ці їстівні трусики можна розігрівати у духовці? Краще на собі? Ага. А скажіть, а якщо я не влізу в духовку?
Алло?
Ні, краще, щоб тільки в мозок вкладався.
А?
Коротше, Гоша переїде до тебе, і ти весь тиждень будеш за ним доглядати.
А, а, а давайте краще ви тут будете жити з Гошею, а я у відпустку. А, або давайте краще разом поїдемо у відпустку. Гоша все оплатить. Він вдень з вами в стандарті, а ввечері зі мною в люксі.
Значить так, сконцентруйся, не буде ніяких люксів. Я сама їду у відпустку, а ти доглядаєш за Гошею. Доглядати – це просто контролювати, щоб він вчасно прокинувся, помився, поїв і пішов собі чистенький на роботу, ясно?
Я правильно розумію, що я буду виконувати вашу роботу?
Бінго!
А, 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 а секс?
А що секс?
Ну, займатися кожного дня, чи як ви раз на місяць і по п'яні?
А секс мені байдуже. До речі, мабуть, через це ти і з'явилася. Це неважливо. Починаємо з найпростішого. Це його шкарпетки.
А,
Просто кожного дня видаєш йому по одній парі.
а, це легко.
Не поспішай. Під діловий костюм чорні довгі, під спортивний кольорові, під шорти короткі білі. Якщо дощ – чорні, під сандалі взагалі не вдягаємо шкарпетки. І головне, щоб вони були не розпаровані.
А ви можете це все повторити? Я так на відео запишу.
Я відчувала, що так і буде, тому зробила тобі список.
А ви можете прочитати це все на відео?
Вмикай. Головне, щоб ти не давала йому шкарпетки з діркою. Навіть якщо він буде казати, що не видно, і він заховає між пальцями, все одно не ведись. Ясно?
Ага, це все?
Ти що? Це тільки початок. Слідкуй, щоб Гоша кожного дня мив на ніч ноги. Якщо він прийде п'яний, слідкуй, щоб ноги були без шкарпеток.
А, він до мене жодного разу не приходив п'яним.
О, тебе чекає неймовірний тиждень.
Ну, не буде ж він цілий тиждень пити.
Дивись, я їду на тиждень у відпустку, тож ніхто не буде йому колупати мозок. По-друге, в його двох друзів на цьому тижні дні народження, тож це буде алкофест. А ще а, він з друзями може по п'яні завалити, ну, разом з ними, до тебе вночі.
Які ще друзі?
Кирпич, куча і лось.
Йоханий бабай.
А, ні, Йоханий Бабай – це минуле, він вже з ним не спілкується, тобі повезло. Бо він там...
А, а, так, <laughs> почекайте, Гоша серйозна людина. У нього не може бути таких друзів.
А які друзі можуть бути у тівтєлі?
Що?
Тівтєля. Так друзі називають Гошу.
Мого Гошу?
Нашого. Тож оце все кагало може п'яне припертися до тебе вночі, ясно? Квартира застрахована?
Ні.
О, шкода, шкода. Так, якщо Гоша а, прийде дуже-дуже п'яний і ляже спати дуже-дуже-дуже-дуже п'яним, тобі знадобиться одна штуковина.
Тазик?
Клійонка. Просто постелиш її під Гошу, бо наша тівтєля може пустити сік.
Що?
Гоша повний сюрпризів, особливо, коли він повний пива. Питання є?
Є. А ви можете, будь ласка, нікуди не їхати?
Не можу. Я десять років не відпочивала. Ото з того моменту, як я вийшла заміж за Гошу. Так,
Великомучениця.
згодна. Перейдемо до чогось більш знайомого для тебе, до труселів.
А,
Значить так, тут вони всі однакові, просто кожного дня видаєш по одній новій парі.
ага. Почекайте, якщо вони всі однакові, чого Гоша сам не може їх взяти?
Тому що йому лінь. Просто йому лінь поміняти труселя. Він може в одних ходити місяць.
А-а-а! До мене він завжди приїжджав в чистих труселях.
Ну так.
Свята жінка.
Згодна. Тепер про їжу. Приймай ось це.
Ой, це що, акваріум?
Ще варіанти.
О, якийсь дивний кальян.
Ще варіанти.
Нічний гіршак.
Хріново у тебе з варіантами. Ні, це пароварка, і ти будеш в ній готувати.
Ото, так, так. А, у мене ідея. А, а давайте Гошу відправимо у притулок.
Який ще притулок?
Ну, просто моя подружка, коли кудись там їде, вона свого собаку відправляє в притулок. Я можу дізнатися контакти. Так, Крістіна.
Гоша не тварина. Хоча той ще кабель.
До речі, про кобіля. Так, пігулки.
А, так, <laughs> ви, вибачаюся, ви про Віагру?
Це від тиску. Це для жовчного. Це від проносу. Від проносу краще е, дві, тому що поки ти навчишся готувати, його пронесе.
Жесть!
А, до речі, про жесть. Ось мазь.
Давай, а якщо це для інтиму, то у мене є.
Це після. Будеш Гоші намащувати поперек. Коли він прийде п'яний, він захоче поекспериментувати з тобою в сексі. У нього схопить поперек. Намастиш це, а потім дасть йому оцей пояс собачої шерсті.
Ага. О, Господи, це все так не сексуально.
От бачиш, а я кожного разу отак відправляла його до тебе на случку.
Ви прям приклад для всіх дружин.
Згодна. Значить так, ще тобі знадобиться бинт, зеленка і перекис.
А, Господи, а це, це, це на що?
Десь так день на третій Гоша захоче тобі показати, що він хазяїн в домі, і почне щось прибивати та прикручувати. Тож це завжди закінчується одним тим самим – бензилинка і перекис.
Я сподіваюся, це все?
І наостанок.
На що Гоші беруші?
Це для тебе.
На що?
Гоша хропить.
Сильно?
Ну дивись, за останній рік я не чула жодного шахеда. О, так, значить, а, дивись, головне, кожну годину вночі прокидаєшся і перевіряєш, щоб у нього язик не запав.
О, Гоші може ще запасти язик?
Бачила його глотку? Не тільки язик може слон запасти.
О, Господи! Це, це просто якийсь капець. Я думала, ви просто прийдете і дасте мені Гошину бритву і, і просто зубну щітку.
Дивись, бритвою він буде користуватися твоєю, це точно. А от зубна щітка, чесно кажучи, я думала, що у тебе є для нього. Ну добре, тоді купиш йому нову.
Я не справлюся. Я боюся.
Справишся, зберись, ганчірка!
Я не можу. Я не можу.
Я десять років так живу і нічого, тримаюсь! Тихо! Я зараз підготовлю і прочитаю ритуал.
Який ритуал?
Боже, збережи, Боже, збережи, Боже, збережи.
А ще пу-пу-пу і по дереву.
Гоша прийшов! Так ховайтеся!
Ой, я тебе умоляю.
А,
Яна, Яна, ти кохана дівчина моя. Яна, Яна, ти кохана дівчина моя.
а, Гоша! Гоша, ти що, п'яний?
Ні, я ще тверезий.
А ти без друзів?
Без.
А що у тебе там на шкарпетках є дирочка?
Та немає.
А трусики чисті?
Та чисті.
А те у тебе проноса нема? Я знаю, що ти голодний, на тобі труси.
Що відбувається?
Що, що, здаю тебе в притулок.
Віка? Що ти тут робиш?
Я їду на тиждень у відпустку, тож за тобою хтось має доглядати. Я довіряю тільки їй.
Тобто, доглядати, я що, хомячок?
Ти скунс. Вонючий, жирний скунс.
Так, що ти вже про мене тут їй понарозказувала?
Ану сидіти! Може, реально в притулок здати? Так, добре, а значить, ти все запам'ятала?
А-а-а.
Даси йому зараз коньячок, бачиш, людина в шоці. Ну, начебто все, я поїхала.
А, скажіть, будь ласка, а клейонку вже підкладати?
Рано. Бувай, коханий, бувай, коханка.
А, ні.
Бувай. Фу, нарешті вона поїхала. Яна, нас чекає тиждень шаленого кохання.
Так, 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 мене вже попередили.
Оу, є, іди до мене. Ой, ай, а, а. Ой.
Гоша, значить так.
А, а, а.
Ось тобі мазь, ось тобі пояс із собачої шерсті.
Що?
Так, там від проносу точно потрібно буде. Так, залишайся тут сам. Бухай, клич своїх друзів, а я відправляюся з Вікою у відпустку.
Тобто,
І якщо тєфтєля пустить сік, отам клейонка.
Яна! Яна!
Дизель шоу.